Друзі, сьогоднішній чай має зіграти дуже важливу роль, тому що ми зараз такі залипші і хочемо пробудитися. Дуже такі глибокі медитації були, ледь не позасинали. І сьогодні наш рятівник – це Шу пуер Гунтін Бу Лан Шань, фабрика Чашуван, 2014 рік. Це від містер Улуна. Вже є 4 дегустації шу від цього магазина, і всі 4 в описанні по черзі. А це п'ятий завершальний Шу пуер від цього чайного магазину, цього виробника. Попередній.
10 років.
Що?
10 років.
10 років цьому чаю. Попереднє відео, попередній чай був просто пушка. Я от просто раджу тобі його подивитися, я його навіть відмічу окремо чи якусь галочку, ну ти помітиш, який от точно варто подивитися, який точно варто скуштувати. Угу. На містер Улун в описанні буде посилання. Заходь, в них дуже багато чайного посуду. Насправді і сито чайне, мідне. Дуже люблю мідь. Роблю дошки з цвяхами мідними. І от приглянулось мені це сито. І отакий офігенно класний зручний чахай. Дуже мені подобається від містер Улун. Класні ціни, класна якість. А в нас чай зараз. До речі, сьогодні ми чаюємо з інших піал. У них об'єм приблизно 40-45 мл мого виробництва, ідеальної форми. До речі, відео про форми піал, які варто купувати, які не варто, які варто робити, які технічні особливості мають бути в піалах. Це відео, достатньо таке розгорнуте відео, вже є, і воно теж в описанні. І ці піалочки там теж присутні. Я їх там розбираю, оглядаю, оцінюю.
Ну, запах досить слабкий, так що важко щось сказати.
Слабкий, да. От 4 чая, які в категорії по 5 гривень за грам, 4 з 5, в них дуже слабкий аромат. А саме колекційний пуер, рік кози, який 7 гривень за грам, він одразу дав дуже крутий аромат. І ми пропивали його вчора і просто, ну, настільки задоволені. Цікаво, що зараз нам покаже цей чайок, тому що достатньо хороший об'єм. Об'єм 10,3, чи десь, ну, більше 10 грамів. Так, це класно. Це супер.
Ого, оце грудка. Ледь влізла в чайник, ого. Дуже люблю цей чайничок, він вже такий обкатаний. Пуери п'ю тільки з нього вже місяця півтора. Не кип'яток, друзі. Я люблю, коли це потихеньку відбувається. Насправді, щоб розтопити цю чайну грудку, розкрити чайний лист, достатньо і навіть і 60, і 70 градусів, навіть в шу пуері. От просто вода, вона дає цей ефект. Ну, звісно, тепла вода, гаряча вода це робить швидше. Перший проливчик я зливаю. І тут ми можемо відчути аромат. Аромат вже грудочки, яка зволожилась. Вона ще не розпадається, вона ще цілісна, але... Ой-ой. Теж мені нагадав аромат камфорного того пуеру.
Ага, але того молодшого, це 78-го щось.
Угу.
Аромат є. Це вже очікування.
І він такий маслянистий, він прям такий трохи камфорний ніби. Я люблю, коли перший пролив іде такий прозорий, і коли чай тільки починає віддавати свої нотки, от в цей момент дуже цікаво оцінити от якість чаю. От, тому що навіть в прозорому такому першому легенькому проливі якісний чай вже проявляє деякі свої тоненькі нотки, а іноді прямо весь букет одразу дає. Тому зараз буде світленький перший проливчик.
Такий колір гарний, мідний такий прям.
Слухай, колір вже пішов такий.
Так обожнюю ці кольори.
Попередній. Угу. Давай ще раз так це. Грудочка потрошечку розпадається вже. О, аромат хорошого чаю. Друзі, я насправді не виспався і такий стан, як ніби мене всю ніч били, а в мене попереду тренування. І от чи зможе мене зібрати з силами, замотивувати цей чайочок, піти і зробити все-таки своє тренування, тому що це челендж. Челендж по виходам силою, 14 днів поспіль, довгий ролик скоро буде в мене на YouTube, на каналі, просто в іншому плейлисті, не чайному. І що нам скаже смак від такого чайочку? 14 рік.
Відчувається, що це серйозний чай такий. Ой, схожий на той 88.
Угу. Ну, поки що він досить легенький такий, але відчувається, що буде наростати смак. Є якась така нотка, якась глибока така. Але поки що важко сказати.
Щоб було більше чаю, є багато хитрощів. І одна з них це заварити достатньо міцний чай і просто чахай залишити трошки кипяточку і розбавити. Таким чином, це ще дає більш такий плавний розгін, тому що другий підхід, да, другий пролив, він буде темніший, ніж перший, але ще не нафтовий, не чорний, не ледь-ледь прозорий. Угу. Ну прям нафтовий пуер я не дуже люблю. Прям сильно-сильно нафтовий. Взагалі я люблю крепкенький такий міцний чай. От, але теж, знаєте, нафта буває різна. Для когось нафтовий чай це просто який непрозорий, а для когось нафтовий це який реально аж маслянистий, аж як кисіль просто. Таке буває. Да. Під різними кутами, з різних сторін, різний відтінок.
Виглядає по-різному.
Угу.
Такий навіть малиновий, вишневий такий.
Угу. Так, щось ягідне. От прикольно, да, вчора Шу пуер нам дав ягідний відтінок, віддалений такий. Прям цікаво. А що нам це дасть? Ви знаєте, непроста ця робота. Кожен день тестувати пуер, дегустувати, розказувати, підмічати якісь нотки, тому що насправді смак достатньо обширний. І кому що подобається, кожен може виділити собі якийсь момент і прямо увагу його розширювати. І для людини, яка буде розширювати горіховість, для неї чай буде горіховий. Той самий чай, людина, яка захоче розширювати ягідність, вона розширить ягідність, а горіховість стане фоновою. І один скаже, там був такий горіх соковитий, а інший скаже, що там була смородина.
Ну, знаєш, мені прийшло усвідомлення, що класно оце, що ми разом дегустуємо, тому що ми якби
Дві думки одразу дають.
дві думки одразу, і вони навпаки, вони не розходяться, вони зазвичай посилюють одна другу, от дійсне сприйняття реальності, знаєш, от безхибності, скажімо так. А зараз він достатньо, ну, якби мені важко сказати смак, достатньо легкий такий.
І ще від запиту залежить. От в мене зараз насправді немає запиту щось розпізнавати якісь нотки. От зараз я просто хочу відчути чай, просто хочу пробудитися, щоб пішла рівненька класна енергія, відчути голод, поїсти солоденького і піти потренуватися. От такий в мене запит. Елементарний, простий. А якщо чай буде несмачний, то цей запит не реалізується. А він мені подобається. Чайок хороший.
Ну, він <clears throat> такий класичний, знаєш, от немає тут фруктів, овочів, теж він такий якийсь не перекидає нікуди, знаєш, ми кудись могли асоціацію переходити, тут нема, просто якась рівнина. Ну, поки що рівнина, далі не знаю.
Є якийсь такий низький відтінок, така якась глибока така нота, прямо така сильна.
Ніби якоїсь такої, як гірчинки, але вона не гірчить, от я не можу пояснити, щось таке цікаве.
Да, щось таке пуеристе. <laughs>
<laughs> Перець. Цікаво.
От глибина є, глибина присутня. Таке відчуття, що зараз і сонце вийде. Попереду дощі, це теж так вайб атмосферки додає. І це саме от про бюджетні пуери, от максимально бюджетні пуери, які варті уваги, тому що я вчора їх вже спробував. І скоро запишу про них ролик. Так, якщо ти шукаєш саме бюджетний пуер на кожен день, не хочеш якось багато туди грошей вкладати і хочеш бути задоволеним, задоволеним чайним станом, хороший такий смак отримувати, то залишайся зі мною, підписуйся, якщо не підписався, і наступні дві дегустації будуть саме з бюджетними шу-пуерами. Ну, він крутий. От якщо виділити <clears throat> вчорашній, то вчорашній був крутіший. А якщо три попередні, то от як на мене, то цей Або найкращий з тих, або десь на рівні з одним, пам'ятаєш, ми з тобою якийсь з тих трьох нам сподобався більше, другий ні.
Ну, тобі сподобався перший, там, де відбувалося оніміння велике.
Да.
Мені сподобався другий, а найбільше рік кози.
Угу.
Оцей мені, ну, я б сказала, це такий, ну, от я зараз не знаю, який стан буде в кінці, але от зараз приходить думка, що це просто от класичний пуер, без, от, хто не любить якісь смаки, кудись поринати, от я нікуди. От я люблю десь подорожувати, а тут нема подорожі, от я просто тут. А для мене це трошки запросто.
Угу. Да, трошки це просто є таке. Друзі, взагалом тобі пропоную пригости мене чаєм. От я хочу відчути смак чаю, от хорошого, якісного чаю, такого наповненого, щоб піднялася енергія, настрій, от це про нього. Друзі, ну ми допроливаємо чай. 9 проливів вийшло. Чайничку 150 мл, все-таки не 150, я казав 160, ні. Тут 150. Ну що сказати, друзі, це гунтін. Гунтін – це темний чай. І по своїм спостереженням, випивши 4 гунтіна поспіль 4 дні поспіль, один за одним, кожного дня різні, я скажу, що їх особливість – це темний колір, такий змішаний такий смаковий набір без якогось виділення чогось окремого. Тобто вони збалансовані і сам смак достатньо чайний. Ну, реально, я от коли ти п'єш чай, розумієш, ти п'єш чай, іноді таке здається, як ніби там, да, шипшина з'явилася, як ніби якийсь узвар починає пити, там як ніби трошки горіхів примішалося, якихось сухофруктів. Ні, тут цього нема. Достатньо простий, збалансований, якісний чай, який наповнює енергією, і я відчуваю, що енергія якісна, м'яка. Це є основна відмінність чаю від інших стимуляторів, наприклад, як кави, те, що тут повільний, лагідний, комфортний підйом енергії відбувається, хвиля енергетична, хвиля настрою, хвиля чайного стану довга, і потім такий самий повільний схід в нульову точку. Ніякого падіння вниз в кінці немає. Тому я люблю чай саме як стимулятор. А як ритуальність, смак, Теж дуже люблю. Так. Для мене чай означає дуже багато, і саме на цьому гунтіні я вирішив це розказати. Я думаю, не просто так. Не обов'язково в чаї вишукувати якісь ноти. Іноді просто якісний чайний смак дає якісний чайний стан, і цього достатньо. От цей гунтін, я не скажу, що він простий. Він не простий, в нього просто нічого не вибивається. Він просто збалансований, він просто чайний. От як має бути пуер. От він такий. Мені подобається, я ставлю оцінку 8,5. Отака оцінка цьому чаю. 5 гривень за грам ціна його. В описанні буде посилання саме на цей чайочок.